Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень, в яких він пройде енергія для вас. Туз мечів, ну дивіться, в якомусь питанні прийде прояснення, просвітлення. Скоріше за все, що у питанні, де є обман, якась нечесність, прийде, вскриється правда. Якщо хтось за вашою спиною отак от краде ваші мечі, ну, образно скажімо, ви про це дізнаєтесь. Або ж ви зрозумієте якусь правду в якійсь обманній ситуації. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я хочу сказати. І порада вам на цей тиждень. Двійка пентаклів говорить, що е, треба трішки якось так підлаштовуватися під ті обставини, які будуть відбуватися у вашому житті. Можливо, якось балансувати, викручуватися, пританцьовуючи. Ну, тобто, е, щоб отримати максимально багато справ, задач, щоб усе встигнути, е, щоб скрізь устигнути. Тобто, в, тако, в таких питаннях варто готуватися до того, що треба буде робити все і одночасно. І справ буде багато. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.